Найбільша помилка – це знехтувати українцями, вважати українців слабкими, образити українців. Ніколи не ображайте українців. Українці ніколи не бувають такі слабкі, як вам здається. Не дай всемогутній Аллах вигнати українця або відібрати щось українців. Українці завжди повертаються. Українці повернуться і повернуть своє. Але коли українці повертаються, вони не вміють розрахувати силу і застосувати її пропорційно. Вони знищать все на своєму шляху. Не ображайте українців. Інакше, коли українці повернуться на землю, де поховані їхні предки, то ті, хто живуть на цій землі, будуть заздрити мертвим. Джохар Дудаєв.